Вітаю, колеги, вітаю, шановні однопартійці, вітаю, громада та глядачі. Хотів би доповнити пані Юлію. Ми маємо досвід бути головою комісії житлово-комунального господарства в місті Полтава. І для прикладу, при нашому керуванні в цій комісії програму житлово-комунального господарства розбирали не менше 3-4 разів. В цей раз вона була подана за день до голосування, тобі ж до сесії. Всі чотири комісії йшли майже одночасно. Тобто розібрати цю програму за один день, ну, відверто неможливо. Щоб задовольнити або прописати всі побажання від кожної партії, відремонтувати ту чи іншу вулицю, зробити зупинку там чи там, або розподілити кошти на ту ж програму ліфтів. Влада наразі, в лапках, як добре показала пані Юлія, робить дуже гарний вигляд комунікацій, спільнодії, соціальних ліфтів. І ту ж проблему з ліфтами вони самі і створили, припускаючи то, щоб розподіляючи потоки. Ну, може від себе сказати, але, думаю, фракція підтримує. Ми погоджуємо голос опозиції, такий, мабуть, найжорсткіший це мій, до нашої виконуючої обов'язки міського голови, секретаря. Я висловлюю свою думку відверто, як вона організовує робочий процес комісії, як вона організовує робочий процес підготовки проєкту рішень, як вона дає можливість депутатам ознайомитись та опрацювати ці рішення. Ну, відверто, крім лозунгів, популізму, яких обіцянок для громади та для депутатів, навіть, відверто скажу, для деяких військових, я, ну, на жаль, чув, але результату від цього ніякого. Для прикладу, підтримка військових. Якщо взяти 23-й рік, коли вся Полтавська міськрада в особі деяких депутатів та чиновників хизувалася, що ми входили в топ-5 по допомозі по програмі «Спротив». Ну, це до того моменту, як забрали ПДФО. Потім пішли кримінальні провадження, справи. І чомусь вся оця допомога в 24-му році в рази зменшилась. Але ми вбухали більше 300 мільйонів на дороги. Так, їх потрібно робити. Коли подаєш депутатський запит, я за минулий рік їх дуже багато подав, але для прикладу гарантійний термін на ці ж дороги, в які вбухали 300 мільйонів, це десь в 4-5 разів більше, ніж допомога Збройним силам України. Всього лише 12 місяців гарантії. Ну, тобто буде 25